Коли ми додаємо числа від'ємні або числа з різними знаками, потрібно чітко пам'ятати правило <clears throat> додавання. Перше – поставити знак. І друге – зробити дію з модулями. Отже, щоб додати два числа від'ємних, тобто тих, які мають перед собою знак мінус, потрібно перше – поставити знак мінус. Друге – додати модулі доданків. Якщо ми додаємо два числа з різними знаками, перше – поставити знак числа з більшим модулем. Друге – від більшого модуля відняти менший модуль. Отже, розглядаємо перший приклад. Ми додаємо два від'ємних числа. Тому, перше, ми ставимо знак мінус. А далі ми маємо модулі чисел додати. І от ці модулі я буду додавати внизу, під даним прикладом. І ви намагаєтесь так робити, щоб уникнути помилок. Отже, дві цілих три восьмих ми додаємо одну цілу п'ять дев'ятих. Додаємо як звичайні мішані числа. Спочатку додаємо цілі частини. два додати один – три цілих. Далі знаходимо спільний знаменник. Для чисел вісім і дев'ять, так як вони взаємно прості, спільним знаменником найменшим буде добуток цих чисел вісім помножити на дев'ять – сімдесят два. Отже, спільний знаменник сімдесят два. Тоді до першого дробу додатковий множник знаходимо сімдесят два ділимо на вісім – дев'ять. До другого сімдесят два ділимо на дев'ять – вісім. Тому дев'ять помножити на три – двадцять сім і додати вісім помножити на п'ять – сорок. Маємо три цілих шістдесят сім сімдесят других. Ми додали модулі. Як ми бачимо, скоротити не можна, тому пишемо результат мінус ми вже поставили, знак ми ставимо в першу чергу. А вже потім пишемо три цілих шістдесят сім сімдесят других. Отже, мінус три цілих шістдесят сім сімдесят других.
Наступний приклад. Ми додаємо два числа з різними знаками. Тому ми маємо поставити знак числа з більшим модулем. В даному випадку це знак плюс. Знак плюс можна не ставити, як в результаті, але далі ми маємо виконувати дію. І знову ж таки я буду робити її внизу. Від більшого модуля п'ять цілих сім тридцятих ми маємо відняти менший модуль дві цілих дев'ять двадцятих. Від цілої частини віднімаємо цілу три цілих. Спільний знаменник найменший для чисел тридцять і двадцять, число, яке ділиться і на тридцять, і на двадцять, це число шістдесят. Як ми можемо підібрати цей спільний знаменник? Ми можемо взяти більший серед даних знаменників тридцять і множити його послідовно на два, на три, поки отримаємо число, що поділиться ще і на двадцять. Тому тридцять помножити на два – це шістдесят, ділиться на двадцять і є спільним знаменником. Тоді до кожного знаходимо додатковий множник. шістдесят поділимо на тридцять, будемо мати два, ну а до другого три. Отже, два помножити на сім – чотирнадцять, відняти три помножити на дев'ять – двадцять сім. Від чотирнадцяти двадцять сім відняти не можна. Тому ми позичаємо тут одиничку, одну цілу, залишається дві цілих. А цю одиницю ми запишемо як шістдесят шістдесятих. І далі залишиться додати чотирнадцять і відняти двадцять сім. Тобто ми будемо мати дві цілих, шістдесят додати чотирнадцять – сімдесят чотири і відняти двадцять сім – сорок сім. сорок сім шістдесятих. Отже, дві цілих сорок сім шістдесятих – це різниця модулів, і ми пишемо результат дві цілих сорок сім шістдесятих. Знову ми маємо додавання чисел з різними знаками. Тому ставимо знак числа, який має більший модуль, і це, напевне, от воно це число, модуль у нього п'ять цілих одна четверта, тому в результаті ми ставимо знак мінус. А далі знову робимо дію, і дію віднімання. Від більшого модуля ми віднімаємо менший модуль. Тому будемо мати чотири цілих, спільний знаменник вісім, до першого додатковий два, до другого один. Тому два віднімаємо три. Знову ж таки, позичаємо одиничку, буде три цілих, одиничку записуємо вісім восьмих.
Потім додаємо два, віднімаємо три. Отже, будемо мати три цілих сім восьмих. Тому в результаті мінус ми поставили три цілих сім восьмих. Ось таким чином ми додаємо від'ємні числа і числа з різними знаками. Я ще раз звертаю увагу на те, що треба чітко знати правило. Перше – знак, друге – що робити з модулями, а правило потрібно вивчити. Складіть числовий вираз і обчисліть його значення. До числа мінус три цілих шість десятих додати суму чисел мінус сім цілих дві десятих і чотири цілих п'ять десятих. Отже, до числа мінус три цілих шість десятих ми додаємо суму і записуємо результат суми в дужках. Суму чисел мінус сім цілих дві десятих і чотири цілих п'ять десятих. Ми склали вираз, далі будемо знаходити його значення. Спочатку знайдемо результат дії в дужках. Отже, перша дія – це мінус сім цілих дві десятих додати чотири цілих п'ять десятих. У нас числа з різними знаками. Тому ми пам'ятаємо, що ми маємо поставити знак числа з більшим модулем, модулем, в даному випадку це знак мінус, і потім виконати дію віднімання. Від більшого модуля сім цілих дві десятих ми віднімаємо чотири цілих п'ять десятих. В результаті, як ми бачимо, буде дві цілих сім десятих, тому мінус дві цілих сім десятих. Ну і далі друга дія мінус три цілих шість десятих додати мінус дві цілих сім десятих. Тут уже два числа від'ємних, тому ми ставимо знак мінус і модулі додаємо. Отже, три цілих шість десятих додаємо дві цілих сім десятих, в результаті маємо шість цілих три десятих. Мінус шість цілих три десятих – це результат нашого числового виразу.